Сьогодні фонд ТАПС перетворився на казковий простір, де ми вітаємо діточок, діючих військовослужбовців, зниклих безвісті, полонених та полеглих наших захисників зі святом Святого Миколая.
Свято Святого Миколая – це віра в дива. Віра в дива – це свято радості, тепла. Ну і в нашому випадку, коли всі українці мають одне велике бажання, це свято надії. Тому із нашим партнером, благодійним фондом ТАПС, який вже опікується багато років сім'ями, які зазнали втрат через війну, ми вже вдруге реалізуємо такий благодійний захід. Ми підтримуємо діточок, бо насамперед я вважаю, що е, місія національних брендів, таких як «Хуторок», «Ля Паста» та інших, надавати підтримку тим, хто її потребує найбільше.
He sees you when you're sleeping. He knows when you're awake.
He knows if you've been bad or good,
So be good for goodness sake.
You better
watch out, you better not cry, you better not pout, I'm telling you why.
Santa Claus is coming to town.
Это ялинка, це пряничок, а це колокольчик вот такой. Зелений, білий, рожевий, ну, і жовтий.
А що ще?
І прикраси.
Що там за прикраси, розкажи.
Кружочки, палочки і все. Ми, мені сподобалось, що ми робили пряники, танцювали і привітали Миколая, і грали. Я зробив ялинку, колокольчик і, і чоловічка.
Сама з'їши чи комусь подаруєш?
Сама з'їм.
You better watch out.
You better not cry.
You better not pout.
I'm telling you why.
Santa Claus is coming to town. You better watch out.
You better not cry.
You better not pout.
I'm telling you why.
Santa Claus is coming to town.
Пряник едят. Вот это колокольчик, це пряник. А это у меня елочка. Пряники мені сподобалось. Як гралась з Святим Миколаєм.
Наш простір зміг зібрати тридцять сім діточок разом з їх батьками. І ми змогли вже традиційно, вже другий рік поспіль з нашим партнером, торговою маркою «Хуторок» привітати їх, подарувати їм подарунки, зробити майстер-класи, та вони відправляються додому з шикарним настроєм.
Напередодні новорічних свят ми з нашими партнерами маємо бажання привітати всіх українців і е, Виразити прагнення створити майбутнє, в которому кожна дитина буде знов відчуватиме тепло, радість і головну безпеку.
Розповідай, що в тебе в пакеті?
Зефір.
Піднімай, показуй.
У мене є зефір, маршмеллоу дві пачки. Та є багато-багато батончиків з кокосом, з оріхами, з усім. Є солоні е, е, соломка солона.
He's coming to town.